Я втратила майже всіх своїх побратимів, з якими я служила під час АТО. Під час от, о, цієї війни я вже втратила майже всіх. Телефон вже пустий. Почалося ще з Майдану, а потім зразу після Майдану пішла служити. А, на той час ще в батальйон «Азов». Так, о, так і залишилась там. Чотири роки я прослужила в батальйоні «Азов», потім пішла, в мене контракт закінчився. Вирішила бути неоформленим піратом. Тобто мені так було легше, бо я сама собі, коли захотіла, туди, тоді і поїхала додому. Тобто мені так набагато легше, ніж було потім, ну, служити. Тим паче, що після травм, після поранень мені було складно продовжувати службу. У мене були контузії під час контузії, коли вибухова хвиля вдарила в голову, в мене лопнув череп, в мене була дирка, витік ліквору. Тобто, ну, контузії – це теж поранення, і після них дуже складно. Тому е, потім в мене саркоїдоз легенів, в мене погано легені працюють, тому лікування занадто довго е, в, в мене тягнулося для того, щоб продовжувати службу. Коли є що отримувати і є кому віддавати, це найголовніше. Бо коли ти сидиш і ти розумієш, що в тебе йде запит з передовою або від дітей, особливих діток в сірій зоні, яким потрібна допомога. І коли ти розумієш, що в тебе є запит, а немає чим допомогти, то тоді, да, кришу рве. А так, да, двадцять чотири на сім постійно в телефоні, телефон – це вже життя. В мене на, баз... на забезпеченні більше двох тисяч військових, це військові виключно або мої колишні побратими, з якими я служила і зараз в різних підрозділах, або мої друзі, ну і підрозділ мого чоловіка, де він служить. Це С С О, мої хлопці, це дев'яносто друга бригада «Бешкетники Сірка», якраз ось я відправляю, да. Це е, східняки, харківський поліцейський бойовий підрозділ, сімдесят восьмий полк Д Ш В, там, де мій чоловік служить, а потім наші гострі картузи, дрончики, тобто, ну, їх багато. А на передову найбільші запити – це ремонти автівок, бо це найдорожче, що йде. Потім у нас йде П Н Б, там всякі прицільники, з формою трішки легше.
А ось все, два п'ять є. Ні? Я тут живу.
Почалась повномасштабка, чоловік одразу пішов на фронт, закрив бізнес, все закрив і вирішив піти на фронт. А, ну, я як колишня військова, в принципі, його підтримала, я не маю права чоловіку сказати, типу, ні, сиди вдома. Майже не бачимося, майже не бачимося, він постійно на передовій, в нього така робота, штурмовики є штурмовики. Е, бачимося періодично там десь там в телефоні, і то е, вночі там на п'ять хвилин, коли є зв'язок в період повномасштабки в Оленівці під час теракту загинув мій брат. Він разом з татом з п'ятнадцятого року, тато взагалі два рази в полоні був в чотирнадцятому році, і оце коли вони Маріуполь захищали, тато разом з Льошкою потрапив в полон, тато, слава Богу, витягнули з полону, він продовжує службу. Зранку прокидаюсь, погано, все болить, спать хочу, ще б годинку. Потім згадую, в яких умовах мій чоловік, хлопці і дівчата, мої знайомі дівчата, які служать на фронті. І я себе підходжу до дзеркала і сварю про те, що я прокинулась в теплому ліжку, в мене всі живі, здорові, в мене є руки, ноги, я маю змогу розмовляти, бачити і, і, і чути. І я встаю і з думками про те, що ну, мені гріх жалуватись, мені треба вставати і працювати. Я просто встаю і працюю, бо я розумію, що я не маю морального права дати собі відпочинок. Постійно зі мною він і в притулку допомагає, і прибирає. Відеограф, він фотографує, щоб звіти були, відео допомагає, вольєри прибирати, допомагає фасувати. Він так все тетрісом складує, все це. Да, Данька завжди зі мною. Він в мене навчається в частній онлайн-школі, тому в нього часу достатньо для того, щоб з мамою <laughs> тут тусуватися. Привчає до роботи. Я ж розумію, що, в принципі, в дітей повинно бути дитинство, але наша дитина з двох з половиною років опинилась в такій ситуації, що батьки військові. В нас в сім'ї в цьому році взагалі не буде святкуватись Різдво і Новий рік. В нас не прикрашений дім, ми не купили подарунки. Тобто в мене дитина прекрасно знає про те, що не буде на Новий рік подарунків, бо в нас стояла задача, нам треба було закрити збір на терміновий ремонт єдиного буса в підрозділі, який може вивести з позиції поранених. Тому ми сіли з сім'єю і вирішили, що в цьому році, так як в наших хлопців не буде свята, і в нас не буде. Буде свято тоді, коли всі повернуться додому. Я мрію, щоб закривались швидше, щоб збори закривались настільки швидко, як, наприклад, зібрали за дві години п'ятсот тисяч на кав'ярню в Києві, яку розфігачили.
Бо людям так хотілося кави. А я хочу, щоб отак от закривались збори на фронт. Бо від цього залежить життя наших бійців. Чим більше ми втрачаємо бійців, тим більше людей доведеться забирати з підприємств на фронт для того, щоб закрити потребу людьми. У нас не, ну, нестача людей. І ми втрачаємо бійців з досвідом. Для того, щоб не втрачати бійців з досвідом і не втрачати людей на підприємствах, яких забирають на фронт, треба допомагати закривати збір. Я мрію про те, щоб наші люди стали, м- знаєте, от як на початку повномасштабки, коли всі об'єднались, бо зараз всім, ну, всі забили болт. От я хочу, щоб о, люди почали розуміти про те, що зараз гірше, ніж було на початку війни, щоб вони розуміли, що фронт вже близько, особливо до нашої Дніпропетровської області.